Діда. Чего, блять? Шо, блять? Ти бачив? Короче, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав в нам купу слів. Ти знаєш, що це, шо? Я кадата цю бумажку отдав в аеропорту, де... Я колись ми тільки що їхали на машині, заглохли це машина для зсу. Я колись нас підвіз, мужик потягнув. Стой зараз. Я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цією бумажкою, потім нас мужик. Підвозить ране на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку, і це бумажка, яку я колись комусь здав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible! It's impossible. Okay. Good... Good він поняв, що це я писав? It's amazing, yeah. Nice <laughs> та це невозможно. Та це неможливо, не чувак! Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі, і чувак нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте, я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.